Доброго здоров'я! Середина жовтня, Житомирщина. Люда мене покликала в ліс по опеньки. Думаю, які опеньки, не чутно в нас ще про опеньки, і на базарі їх немає. Але поїду в ліс за компанію, якогось то гриба знайду. Людина інтуїція не підвела.
Перші опенечки. А там уже на поляні теж я опеньки різала. О,
На якій поляні, Люда?
на єврейському. А тут далі немає.
Зайшли в ліс і зразу опеньки.
А я це чого сказала, по опеньки їдемо, бо там побачила опеньки, що вже там є. То думаю, як там є, то тут тим більше должны бути. Іду, їду, <laughs> дивлюся опеньки, думаю, це мені щось світить.
Біля дороги?
Да ні, тут сюди, як іти вже в самому лісі. В самому на полянці то його.
Чистесенькі.
Гарненькі.
Парасольок можна назбирати, але я сьогодні не беру їх, тому що у мене наготовано багато їжі дома. Я знаю, що сьогодні-завтра їх їсти не буду, а парасольки гриби, які практично не заготовляються на зиму. В заморозці вони стають <laughs> м'якенькою тряпочкою. Мариновці вони не чемпіони, далеко-далеко. Польські гриби попадаються. Добрий, трохи замурзаний. Ой, в піску. <laughs> Зверху обтираю, знизу замазую. І за цим валом піщаним уже на лісовому ґрунті теж. Але ці старі, оцей можна взяти, він чистий. Польські, які здорові, м'ясисті, товстоногі, але видно, що вони з-під низу уже геть побуріли, пропали. Жалко. Ходимо по оцих проораних канавках, посаджені тут молодесенькі сосни, обережненько ходимо, і трапляються грибочки. Один старий, другий молодий. Не без того, цей залишимо. Отаких би молоденьких, да щоб багато. І ще там щось бачу.
Це сироїжечка, вона теж добра. Кучечка опенючок молодесеньких, практично із землі вилізли. Це так здається. Там в землі їм є що їсти. Є якась деревина прикопана. Ось навіть березові залишки, залишки березової кори. Подивіться, які гарнесенькі. По прооротим канавкам теж є опеньки, пісочку. Відмочаться, відмиються, аби були. Чудові грибочки. Тут одненький, але товстенький. Як же добре та гарно в лісі. Сьогодні тихенько, відносно безвітряно, жовтень, золоті фарби осені. Ліс у нас грабовий, осінній, попадаються тут і дуби, і берези, і в опалому листі беремо опеньки
Сидить, боже, що там молоденькі бабусі, ай, Жанна такі. Ось вони правда закрив.
в баночку.
Такі красавці.
Отак ідеш, ідеш і бачиш.
Жанна, прикривай корні, прикривай. Тобі тут ніхто не дав побачив, побачив, де
Треба прикривати коріння.
а так ми собі
Далі йдемо, далі. Ось які під листячком замаскувалися.
Баба всериться, що я її не позвала. Баба всериться, що я її не позвала. Я їй раз предложила, не хоче, що більше не предлагала.
І там поряд.
Більше не предлагала. Я собі їздила й сама, і брала, але я тут трошки відео знімати. Зараз поїдемо завтра.
Так придивлятися треба. Під листочками вони.
Глянь. А кругом, рядом не занурено. Хай русських завтра приїдемо, вони тут
І там який товстоногий, гарний, здоровий, як боровик. Ось який. Товстоногі опеньки. Тільки ми їм не зовсім даємо вирости, щоб вони були товстоногі. І вже, а ось проминула. Ось я проминула. Ось які гарні. Ці виросли.
Оце на закрутку. Хороші. Так, десь я бачила, он там. Он там в гіллі. Прямо адреналін. Ой, а їх там багато. Зараз підійдемо ближче. Дивіться, що робиться. Дивіться. Дивіться, яка краса. Скільки їх багато. Отак треба дуже уважно приглядатись. Ось під деревцем в тон листю згодьтеся, опенючки. Отак з росточками. З росточками й брати виходить деякі. Прикриваємо. Гадала, що це димчата говорушка, а це анісова говорушка. Такий запах від неї. А ось тут і димчата. І там побачила димчасту говорушку, цілий ряд. Аж ось і погляд упав вправо на ось такі пуп'янки, колюченькі, опенючки. Зайчиків не видно, але їхні вушка із-під листя висунулись. Гриб називається заячі вуха, алеврія. А тут яка ж захоплива картина. Достойна кисті художника. Товстоногі опеньки на притопленій корязі, зелений мох, коричневі шапинки. Не знаю, як художники, а грибники про такі картини мріють. А цей грибна удача, як вона виглядає? Ось так. Жовтень і під листям ось такі кучки опенючок. І там Прогортаєш листя, і вони виглядають. Але який це ліс та без білого грибочка на обочині лісової дороги. Ось такий красунчик. Трошки підгризаний. Ні, я його зріжу, бо він дуже глибоко сидить. О, він з допомогою ножика сам виліз. Готую опенючки для маринування. Які ж вони гарнюні!